День Незалежності для Дніпра пройшов дуже тривожно. О пів на третю пролунала серія вибухів. Останній з них потрапив у невійськову і не критичну інфраструктуру, а саме у міський автовокзал. Це не перша спроба окупантів вдарити по ньому. Один рік тому вони намагалися це зробити, проте потрапили трішки далі, а саме у ринок.
Подробицями чергового жахливого теракту, який посеред ночі Росія здійснила у самісінькому центрі Дніпра, ділиться наша колега Анастасія Шуляк. Журналістка Дніпро Т В відчула удар на собі. Ба більше, ворожа ракета пролетіла у лічених метрах від даху багатоповерхівки, де та проживає, а вдарила у двохстах метрах від помешкання. Дивом снаряд оминув житлову забудову. Відносно небагато шкоди будинкам завдала й вибухова хвиля.
Були обстежені всі навколишні будинки житлові. На, на, на сьогоднішній момент ви, виявлено двадцять чотири пошкоджених вікна, де є вибиті, де є пошкоджені, викручені. Одна покрівля не дуже сильно постраждала і деякі фасади.
Чого не скажеш про центральний автовокзал Дніпра. Він зазнав значних руйнувань, як і десятки об'єктів бізнесу довкола нього. Фактично вони знищені ущент. Великої кількості поранених та жертв вдалося уникнути лише через те, що ракетна атака відбулась вночі, коли будівля вокзалу порожня.
Вночі ворог вдарив по місту Дніпро ракетами. Внаслідок обстрілу руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Пошкоджені також з десяток об'єктів. Серед них банк, заправка, готель, агрофірма, об'єкт з виробництва меблів і адмінбудівля. Понівечені п'ятнадцять кіосків, два житлові будинки, три автобуси, кілька автомобілів, ще контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони.
Але не минулося й без постраждалих. За останніми даними, через ракетний удар по обласному центру поранень дістали десять осіб. Троє з них, а саме п'ятдесятип'ятирічна жінка, а також чоловіки тридцяти трьох та сорока восьми років у стані середньої тяжкості знаходяться у медзакладах. Кузьма Шишкін, Перший міський.